Доброго дня, шановні українські аграрії. Ось дивіться, знайшов рослину, яка показує, як тут класно на полі. Дивіться. Нема, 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 нема. Да? І тут така сама історія, взагалі нема нічого. І тут така історія, бачите, нема нічого. От тобі, як іде у нас процес запилення. Да? Але поруч є теж, правда, ліпші історії з цими стрючками, але теж їх там, я б сказав, би не густо аж ніяк. Є, є, є. Ну, якось взагалі дуже мало їх. Так що геть, геть нічого, знаєте, такого, як в минулому році, дійсно було класно. Що воно зараз тут намалює, побачимо. І дивіться, тут теж така історія, ось абортація, бачите? Ось підмерзання видно, немає нічого, да? Нема нічого. Просто капець. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми зараз на ріпаку озимому. Висота десь сто двадцять сто тридцять, ну, сто тридцять, напевно, і немає. Можливо, десь місцями є сто двадцять п'ять десь сантиметрів висота, то що зараз подивився для себе. Він цвіте, що сказати, шкідниками працювало окей, бачите, нема нікого, і, і бджіл немає, ау бджоли нема, ау де вони там є, напевно, десь є, але не на нашому полі. Так що по холоду ніхто не хоче літати. Та ви подивіться ж на мене, ось рубашка, світер, ще й зверху кофтину накинув, бо ну, просто не камільфо відчувається, розумієте? Холодно, вчора такий вітер був, просто капець. шістнадцяте сьогодні число. Ріпак цвіте активно, але ось були морози, бачите, ось абортація зразу. Видно, що тут вже нічого не буде з цього стрючка, і з цього теж не буде нічого, тобто така біда, біда бідосі, бачите, ось стрючки, які просто завмерли і, і здохли. Оце тобі такий буде ріпак. Ось дивіться, ну, тут теж нічого немає. Так що, хто там думав великі врожаї, тепер краще мрійте про хороші ціни, <laughs> тому що з врожаєм якось бідося. А можливо, себе накручуємо. Ну, по факту те, що бачу, те і розповідаю вам. З ріпаком бідося. Але побачимо, можливо ж, все-таки піде тепло і він одумається, очухається і буде такий, який повинен бути. А ну-ка, секунду. Дивіться, сто сімнадцять тринадцятого нуль п'ятого, сьогодні шістнадцяте, за три дні. Давайте так його як прихилимо, наче рослинку. Ну, хай п'ять сантиметрів, я думаю, п'ять сантиметрів доросло. Значить, сто двадцять три сантиметри висоти цього ріпака. Ну і при, в принципі, плюс-мінус масив однаковий. сто двадцять три сантиметри шістнадцятого числа. Ну, будемо знати. Так що підписуйтесь на канал, колеги, це про життя в полі, про нас з вами. Розумієте? Я показую, як ми живемо, як ми